Дівчата, зверніть свою увагу, возю вже просто по привичці, дуже довго возю тираспольську постіль. Її вже, напевно, мало в кого є в місті. Є в мене полуторки вибір, ціна 750 гривень. Отака це постіль іде, бачите, отам все написано, і бязь 100%, і хлопок, все написано, і виробник. Є різні кольори. Полуторка 750 гривень, двушка 850 гривень, євро 950 гривень і сім'я 1200. Отакі ціни на Тирасполь. Дівчата, ось розклали, подивіться, які на столі лежать малюнки, гляньте ось так. Ну, це далеко не все. Просто в цих малюнках практично кожний цей малюнок є і в двушки, і в полуторки. Є ще багато інших малюночків. Є темні, є світліші, є абстракція, є квіткові. Тобто, як кажуть, на кожний вкус. Якщо не буде того, що ви бажаєте по малюнку на сьогоднішній день, то через тиждень можна зробити заказ, покажу вам по вайберу, які є малюнки, виберете, і це все привезеться через тиждень. Дівчата, мене можна знайти на центральному ринку. Якщо йти зі сторони транспортних воріт, це другий ряд від входу в м'ясний цех, номер контейнера 7-36. Звуть мене Наталя Володимирівна. Якщо хочете телефонувати, дзвоніть, номер 050 278 03 99. До зустрічі, приходьте.